Далі історія про родину з Закарпаття. Батьки Маріанна та Володимир втратили на війні сина. 2 роки тому боєць загинув під Бахмутом. Увесь біль втрати вони почали виливати у віршах та прозі. Цього року пан Володимир видав свою першу книгу, присвячену синові, в якій описав бойовий шлях хлопця. Історію продовжить Мар'яна Мартин.
Він собі так ногу клав, так удобно і так. І дивився, і дивився на сад. І дивився таким замріяним поглядом, ніби хотів забрати це все.
Цей замріяний погляд сина закарбувався у його матері назавжди. Тут, на лавиці, бачила його живим востаннє. І серце тоді ніби квилило «Не відпускай».
Я його не пускала, я казала, я ні за яку ціну тебе не відпущу. Я намагалася, я думала, що так його візьму, що скажу йому, що може, якщо прийдуть нас сюди вбивати, то хто нас тоді буде захищати? А він каже, коли вони вже сюди зайдуть, то вже нікого буде захищати.
У перші дні повномасштабної війни Володимир Дев'ян, будівельник із села Голубини на Закарпатті, зголосився іти добровольцем. Він не мав досвіду строкової служби, але був наполегливим. І пороги військкомату оббивав, допоки там не дозволили. Уже у травні став у стрій 128-ї окремо гірсько-штурмової бригади.
Він попав у помічником гранатометника. Добралися спочатку, попали на Житомирщину, бо тоді було, щоб загроза, що з Білорусі нападуть. І він так мені, щоб ми порозуміли, так що по-закарпатськи каже, а ми, тату, будемо скоро кромплі їсти. Ну, то картопля ж.
Згодом бойові завдання виконував на Запоріжжі та Херсонщині.
То були сильні бої, там починаються Любимівка, Українка, під Дудчанами. Ну, то все, вони то штурмували, вибивали там. Вечором мені дзвонить і каже, тату, мені стоїло хоча б раді цього жити. Як ми коли звільняли з Любимівку, люди, котрі виходять, падуть на коліна, такі вдячні, каже.
Школа ціла розбита.
Підготовка позицій, штурми, оборона, втрата побратимів, звільнення українських територій. За час служби Володимиру довелося пережити чимало.
Його послухати, то він на курорт попав. Такої санаторії Баден-Баден віддихає. Він каже, тату, у нас таке все нормально, так, все їсти маємо, слава Богу.
Остання відпустка воїна була у листопаді 22-го. Тоді він намагався провести якомога більше часу з родиною, сином та донькою, а ще хотів повінчатися із дружиною. Однак зателефонував командир і довелося завчасно повернутися. Одразу вирушив під Бахмут.
А тут, бачите, такий синій кружочок. Оце все вже росіянами було зайнято, бої вже йшли на цій дорозі. Ніколи, щоб я десь щось чи свідомість втратив, чи щось таке не було. А цього дня, 15 грудня, я ранком стою, тут Від цієї Пресвятої Діви молитися. Думаю, щось тут недобре. І жінка то все так відчувала, як воно це. А той день Вовчик загинув.
Відтоді минуло більше як 2 роки. Володимир, батько, тримає в руках свою першу в житті книжку. Назвав її «Доброволець» і описав бойовий шлях сина. Чоловік довго не міг змиритися з утратою. Свій біль вилив на сторінках.
Коли син загинув, то ніби життя закінчилось. Потім я почав потихеньки писати, а жінка каже, ну то пиши потихеньки, щоб тобі, що криша не поїхала.
Шукав інформацію, говорив із побратимами сина, перечитував смс-повідомлення, переглядав відео, які надсилав Володимир. За рік роботи книжка вийшла друком. Усі гроші з її продажу чоловік передає на потреби ЗСУ.
Рано чи пізно всі війни закінчуються. І ми будемо жити у щасливій, заможній, багатій країні. І щоб коли прийдуть от онук мій, і майбутнє покоління, щоб вони знали, якою важкою ціною вони то отримали.
Мати полеглого воїна Маріанна своє горе теж проживає словами, викладає їх у римовані рядки.
Для мене ти, синочку, не помер. Ти дуже притомився і ліг поспати. В небеснім війську служиш ти тепер і знов полетиш хлопцю рятувати. Ти житимеш, бо на землі залишив слід. Я буду дякувати Господу за сина, що нам прославить наш козачий рід, віддавши найцінніше за Україну.
Творчість допомагає сім'ї Дев'янів бодай трохи відволіктися, але досі не можуть змиритися з тим, що син більше не зайде до рідного дому.
Я дійсно, я пишаюся, що Бог дав мені такого сина.
І він мені казав, тату, ти ніколи мною не заганьбишся. А ми гордимося ним.
Володимир з Маріанною сподіваються, що настане той день, коли українські родини більше не розділятиме війна. Батьки перестануть хоронити своїх дітей. І справдиться мрія всіх полеглих синів про перемогу. А їхній Вовчик, вірять, житиме вічно, бодай у спогадах всіх, за чию волю боровся.
Такий добрий знак до мене прилетів. Сів мені на пальці. Ну, лети. Лети.
Герої не вмирають, пам'ять про їх подвиг житиме вічно. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».